Нарешті, в Європейському Союзі відповіли на ті обмеження консульських послуг, які вела українська влада. І що ж вони відповіли, друзі, ви дізнаєтеся в цьому випуску, чи слід вам переживати, що вам робити, ну і чи відмовлятися від українського громадянства. М-м, вставочка, відмовитися ви від нього не можете. Також хочу нагадати, що ми робимо і досі, друзі, збір на дрони, і вже залишилося зовсім трошки, і я вже опублікую в своєму інстаграм-каналі зараз, хто скільки скидав, і ви це побачите в сторісах. Тому запрошую на інстаграм, ви там все побачите. Отож, Україна тимчасово призупинила більшість консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном. Ну і у Європейському Союзі відповіли на запитання, як це вплине, і звід кожен уряд буде реагувати самостійно. Звісно ж, ми пам'ятаємо за це. Речниця Єврокомісії з питань міграції Аніта Хіппер заявила, що Євросоюз продовжить надавати тимчасовий захист для українців, незалежно від їхнього, від їхньої статі чи статусу. Ну і, звісно ж, директива Є С про тимчасовий захист продовжить працювати. За словами Хіппер, директива Є С про тимчасовий захист продовжує функціонувати. Ми не проводимо розмежування між статтю або статусом військовозобов'язаного, сказала вона. Водночас, тут хочу зауважити, речник Єврокомісії Ерік Мамер додав, що наразі в Європейському Союзі, в Єврокомісії не коментують заходів, що вживає український уряд. Єдине, що може зробити європейське відомство зі свого боку, це пояснити, яка зараз ситуація з українцями на території Євросоюзу. Як ви вже могли зрозуміти, що ніхто точної інформації не сказав. Але ви задаєте мені дуже часто питання про те, як знову ж таки отримати сірий паспорт, наприклад, на території Польщі. І цей документ, який називається тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca, його можна, друзі, отримати. І подавати внесок треба буде до прикордонної служби Польщі. Ну і його ж видає прикордонна служба Польщі від одного року до трьох років. Це тимчасовий документ, який дозволятиме вам перебувати на території Польщі. І також в Німеччині він подібний цей документ. Ну і вам він якісь, які ж можливості дає. Сірий паспорт офіційно названий паспортом іноземця. Це документ, який видають людям, які не мають громадянства країни, в котрій вони проживають. Можливості, які дає такий документ, залежать від країни, де він виданий. Тобто в кожній країні можуть бути свої можливості. Класично такий документ дозволяє легально перебувати на території країни, заробляти на життя, будувати кар'єру, здобувати освіту, мати сім'ю. Утім, сірий паспорт видають на обмежений срок, який я вже сказав, один-три роки. А по закінченню цього періоду його потрібно поновлювати. Також, шановні громадяни, Що я ще хочу сказати? Що вам всім потрібно заспокоїтись. Також зараз уже пішла інформація, треба було тільки трошки почекати, що Д П-документ буде видавати закордонні паспорти тим громадянам, які подалися до двадцять третього квітня. Я впевнено можу вам заявити, що мої прогнози, так, мої думки щодо цього всього, що вони і так будуть затягувати чоловікам, українцям чоловічої статі, будуть затримувати видачі. Мені сьогодні жіночка також написала з Варшави, у котрої син подався на заміну закордонного паспорта, котрий вже дуже довго е, живе в Польщі, і е, він чекає уже на те, щоб відібрати паспорт. Бо при... дістав смс, що паспорт уже знаходиться в Варшаві і готовий до, до відбору. Але коли, коли він сюди прийшов сьогодні, так, йому сказали, ми не даємо видачі. Хоча Міністерство закордонних справ зовсім інше роз'яснення вчора дали. Тому будемо слідкувати за актуальною інформацією щодо цього питання, тому підписуйтесь на канал, але це ще не все. Тому що хочу вам також додатково сказати, що, наприклад, через Дію ви можете і досі отримувати довідки про несудимість. Чи потрібна вам така довідка, чи обов'язково її мати? Це залежить від вашого роботодавця, бо, наприклад, ті громадяни України, і вони напишуть це в коментарях, які проживають зараз на території Польщі і отримали таку довідку, то вони її отримували, наприклад, для такої професії, як водій, водій таксі, от, а можливо і для інших напрямків е, транспорту е, також отримували ці довідки про несудимість, бо там вони необхідні для Uber і Bolt, бо ж ви будете працювати з клієнтами і вони переживають, що ви не мали судимості. Ну і, звісно ж, знову ж таки, якщо у вас закінчується закордонний паспорт, то вам треба буде його замінювати або ж подаватися на цей сірий паспорт. Процедури, ніхто не знає, як це все буде відбуватися. Також нагадую, що громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не будуть мобілізовані. Тому в вашому випадку ви можете безперешкодно оновити свої дані в Т Ц К. Знову ж таки, як це буде відбуватися, поки що ніхто не знає. Згідно раніших заяв, які були подані, то ви зможете це зробити за допомогою електронної пошти, номера телефону, військового електронного кабінету, е, якщо не помиляюсь, він оберіг називається, ну або ж особисто в Т Ц К. Але не можуть всіх зобов'язати з'явитися в Т Ц К. Ну бо деякі громадяни не можуть всі ці три способи, які я назвав вище, використати. Бо вони старші люди похилого віку, від п'ятдесяти років і старше, і вони не можуть оновити свої дані в Т Ц К. Ну і послуги не надаються всім, тобто і громадянам, які старші шістдесяти років на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що це зміниться. Ну, як нам сказали, після якого числа? Після вісімнадцятого травня. Ну і я вам скажу так, переживати не потрібно, все буде добре, ну але треба набратися терпіння.
І пам'ятати за те, що ми повинні показувати те, що ми є за кордоном, те, що ми донатимо, те, що ми донатили насамперед, і не реагуйте на ІПСО, тому що його дуже і дуже багато. Зараз буде дуже багато вкидів інформації у зв'язку з тим, що українцям обмежили консульські права за кордоном. Тому наберіться терпіння. Якщо ви мене підтримуєте в цьому, то напишіть, будь ласка, плюс сто. Так, влада це робить дуже швидко, ці зміни впроваджує дуже швидко, і нам це не подобається. Мені особисто також це не подобається. Ну, але ми повинні пам'ятати, що все-таки йде війна в Україні. Є досить багато українців також, які виїхали з окупованих територій, і про них Україна також пам'ятає і обмежує їм консульські послуги. Також є дуже багато громадян України, які є дуже далеко від України. Це США, Канада і так далі. Вони так само повинні будуть оновити свої дані в Т Ц К. Вони ж не можуть прилетіти туди особисто. Наприклад, чому? Тому що є такі громадяни, наприклад, як ви, як я, які подалися на тимчасове проживання на території тієї чи іншої держави. І ми не маємо права виїхати, тому що нас назад не пустить та країна, в якій ми на це тимчасове проживання подалися. Ви ж це прекрасно знаєте. Ті, ті, хто подався на карту побиту, якщо вони виїдуть, не отримавши пластику, назад не зможуть повернутися. Та й так, в, в особливості чоловіки не зможуть повернутися. Ви самі це прекрасно знаєте. Ну і проблема полягає в наступному, що нам потрібно чекати. Я знаю, що час наш ворог, і ми не можемо спати у зв'язку з тим, що у нас паспорт закінчується у дві тисячі двадцять четвертому або ж двадцять п'ятому році, тобто все на носі. Ну, але треба набратися терпіння. Я впевнений, що Єврокомісія не дозволить Україні просто так забирати людей. І вони не віддадуть наших українців, вони дозволять їм отримати політичний притулок, політичний прихисток і так далі. Тому треба набратися терпіння. І легалізуйтеся. Якщо у вас є ще закордонний паспорт, вам треба легалізуватися, тому що це, по-перше, перший крок до громадянства, яке мають точно е, всі наші політики, подвійне, потрійне або ж чотири, так як казав один наш із м, олігархів так званих, що два не можна мати громадянство, але три уже можна. Ну і, звісно ж, слідкуйте за оновленнями. Бо, наприклад, вчора в Єврокомісії польські фермери почули дуже приємну звістку. І це не на користь Україні, тому що всі заборони продовжили, знаєте до коли? До червня двадцять п'ятого року. Отак-то. Ну і хто буде збирати польський урожай, то вже вам вирішувати в коментарях. Ну але мені здається, що не буде кому, тому що якщо українців Україна почне забирати або ж обмежувати їм послуги, ну то хто ж буде працювати? Прийдеться когось іншого шукати, а це не так просто зробити. Тому я й кажу, що Європа не, не дасть можливості українців відібрати, бо тут дуже багато бізнесів рухне і економіка піде сильно вниз. А ви що думаєте? Діліться своєю думкою. А я йду їхати по свою доцю до жлобка.